Вітаю! Боже, які люди! Скільки ми не бачились? Що кажете? Місяць. Боже, цілий місяць. Як ви себе почуваєте? Як ваші справи? Добре. Так, нагадайте мені, будь ласка, ID вашої картки. Так. Зараз, зараз. Точно не пам'ятаєте? Ну, зараз я знайду. Угу. Зараз. О, бачу. Угу. Це воно. Так, я була права, не бачилась майже місяць. Скажіть мені, будь ласка, як себе почувають наші оченята? Угу. Немає відчуття сухості? Може, якесь подразнення? Угу. Так, добре. А чи був за цей період у вас кон'юнктивіт? Чудово. Так, якісь алергії? Угу. Добре. Загальні скарги, може, якісь? Добре. Так. Ну що, перейдемо до огляду? Так, де ж мої рукавички? Ай, так приємно, коли приходять давні знайомі. Зараз ми все-все подивимось, все перевіримо, ви тільки не переживайте. Все буде по вищому розряду. Так. Добре. Давайте спершу подивимось вас поближче. Добре. Дивимось прямо на мене. Угу. Не моргайте. Тримайтесь. Добре. Поморгайте пару разів. Угу. Ага. Ще раз поморгайте. І дивимось прямо на мене. Ага. Так. Угу. Заплющіть очі. Угу. Добре. А тепер подивіться наверх, будь ласка. Угу.
Ну, я бачу таку невеличку сухість і капілярчики червоненькі. Кліпайте пару разів. Добре. Тепер вниз. Останні дві ночі були важкі, не спали? Чи може багато роботи? Угу. Так, я поняв. Добре, ну це легко виправити. Ага. Так, дивимось на мій носик. Так, поки не моргайте. Так. Так, поморгайте. Угу. Так, закрийте очі. Тепер відкриваємо, дивимось наверх і прямо на мою ручку сюди. Угу. Так. Ага. Добре. Заплющіть, будь ласка, ліве око. Дякую. Дивимось прямо. Просто прямо, поки не моргайте. Ага. Наверх. Вниз. До свого носика. Зможете? Так, чудово. І вбік. Так, міняємо око. Так. Ага. Прямо, прямо так. На носик можна. Поморгайте. Да, розумію, це непросто. Так, добре. Готові? На носик. Ага. Так, тепер наверх. Угу. І вниз. Так, до носика. Угу. І вбік. Так, поморгайте пару разів. Раз, два, три, чотири. Добре. Угу. Слідкуємо за ліхтариком. Тільки очима, головою не водимо. Угу.
Можна кліпати, да. Так. Угу. Так, не дивимось на руку, просто на ліхтарик. Угу. Так. Угу. Кліпаємо пару разів. Добре. А тепер дивимось на мій ніс. На мій ніс. Прямо на мене. І скажіть, скільки пальчиків ви бачите периферичним зором. Так, два. А тепер чотири. Угу. Один. Правильно. Так. Покліпаємо пару разів. Давайте. Угу. Добре. Знов на мій ніс. Так. Прямо. Угу. Скільки пальчиків? Два. Угу. А тепер? П'ять. Так. І тепер. Так. <laughs> Нуль. Супер. Поморгайте. Угу. Так. Добре. Дивимось сюди. Тепер сюди. Дивимось тільки на пальчики. На ліхтарик не дивимось. Зберігаємо увагу тільки на пальчиках. Так, переключаємось на мій носик. Угу. Так, на мій носик, на пальчики. На пальчики дивимось на пальчики. На ліхтарик. Слідкуємо за ліхтариком. Так, можна кліпати. Угу. Перевіряємо вашу увагу. Так. Як очі ще не болять? Добре. Тепер дивимось на цей ліхтарик. Ігноруємо цей. Угу. Кліпати також можна. Угу.
Міняємось. Тепер за цим слідкуємо. Тільки очима. Водимо очима. Угу. Закрийте очі. Тепер відкрийте. Ага, наверх. Знову закриваємо. І на мене прямо. Так, може бути трошечки неприємно. Угу. Закриваємо очі. І тепер дивимось вниз. Так. Добре, покліпали. Можна трошечки потерти очі, але чуть-чуть. Добре, готові? І дивимось на мене. Угу. Прямо на мене, мені в очі або на мій носик, як вам зручно. Так, добре. Тепер я вас попрошу сказати, коли ви перестанете бачити ліхтарики периферичним зором, добре? Так. Все, видихнули, вирівняли спиночку і поїхали. Так. Угу. Добре. Чудово. Так, ну з периферичним зором все прекрасно, я вже зрозуміла. Обожнюю таких пацієнтів. Так. Угу. Поморгайте. Так, чудово. І тепер скажіть, коли станете бачити ліхтарики? В перший момент, так? Угу. Все. Готові? Поїхали. Угу. Так. Угу. Так. Супер. Поморгаємо декілька разів. Зробимо глибокий вдих. Видих вільний, спокійний. Добре. Очі не болять? Гаразд. А тепер скажіть мені, дивлячись мені у вічі, угу, який з ліхтариків ви перший побачите? Готові? Так, задача ускладнюється. <laughs> Так, добре. Все, поїхали. Угу. Так. Добре. Так. Угу. Чудово. Тепер пройдемось трошечки по кольорам. Так. Сидимо прямо, дивимось на мене. Що це за колір? Червоний, правильно. А це? Блакитний, вірно. А це?
Фіолетовий. І ось цей жовтенький. Вірно, так. Який з кольорів темніший? Цей. Добре. А з цієї пари? Чудово. Угу. І зараз? Так. І який з цієї пари світліший? Правильно. Супер. Тепер перевіримо реакцію на колір. Так, дивимось прямо. Угу. Як по відчуттям? Не боляче? Так, добре, слідкуємо за ліхтариком. Обома очима. Ага. Праве око заплющене, лівим слідкуємо. Угу. Ліве око заплющене, слідкуємо правим. Так, добре. Поморгаємо. Супер, дивимось наверх. Ага, тепер вниз. Угу. І прямо на мене. Так. Угу. Добре. Так. Скільки пальчиків показую? 5, правильно. А тепер 2. Вірно. Слідкуємо за ліхтариком. Угу. Так, чудово. Що це за колір? Фіолетовий. А це? Жовтенький, так. Перевіряємо вашу увагу. Дивимось на фіолетовий і слідкуємо тільки за ним. Угу. Так, тепер на жовтенький переключились. Тільки на жовтенький. Угу. Дивимось на мій ніс. Ігноруємо фломастер. Тільки на мій ніс. Так. Заплющуємо очі. Слідкуємо за фіолетовим фломастером. Так, очі відкрили, звичайно. Добре. Переключаємось на мій носик. Так. Угу. На жовтенький, на фіолетовий, на фіолетовий, на жовтий. Заплющуємо очі. Відкриваємо очі, дивимось на мене.
Дивимось прямо. Тепер направо. Так, наліво. Знов на мене. Кліпай, кліпай, кліпай. Добре. Так, мій любий друже, нам залишилось зовсім трошки. Мені потрібно зробити пару фото для нашої картотеки. Так, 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 фото твоїх оченяток. Я попрошу тебе дивитись прямо на мене. Так, обома оченятками, да. Спочатку так. Ага, і ще одне. Угу. Тепер вбік дивимось. Заплющ праве око і дивись на мене лівим. Міняй око. Так, і вверх. Супер. Нам залишилось внести всі дані в твою карту, щоб нічого не забути. Сьогоднішній огляд пройшов ще краще, ніж попередній. Всі показники навіть підвищились, мені це дуже подобається. Угу. Так, динаміка дуже позитивна. Я задоволена і тобою, і тим, як ти відносишся до свого здоров'я. Так. Угу. І готово. Ну що, любий мій друже, наш сеанс доходить кінця. Я задоволена всіми твоїми показниками і бажаю тобі рухатись у тому ж напрямку. Ти просто молодець. А сьогодні іди відпочивай. На добраніч.